Увага світу прикута до олімпійського Лондона. Через чотири роки під світлом прожекторів опиниться Ріо-де-Жанейро. Саме там дві тисячі шістнадцятого року відбудуться літні Олімпійські ігри. Популярне серед туристів, друге за величиною після Сан-Паулу бразильське місто, Ріо-де-Жанейро – лідер за працезайнятістю і розвитком інфраструктури. Водночас соціальна нерівність і злочинність – проблеми, які місто зобов'язалось розв'язати до початку Олімпіади. Кореспондент euronews поспілкувався з директором зі зв'язків з громадськістю Комітету з підготовки Олімпіади в Ріо Карлосом Віллановою і поцікавився, чи відповідають дійсності чутки щодо перевищення вп'ятеро бюджету ігор.
Since then, we've been doing a lot of work. We've been learning a lot. We've been improving. And I promise you that in twenty we will try to cope with our reality today. We had a big budget, and when we created it, for instance, we had no rugby or golf.
Ми намагаємося йти в ногу з реальністю. Ми мали великий бюджет. Утім, коли працювали над ним, то тоді не передбачалось, наприклад, змагань з реґбі або ґольфу.
Two sports that entered the, our edition of the Games after we created that budget.
Обидва види спорту включили до Олімпіади пізніше, тобто ситуація була іншою.
And we had another currency, another situation. In the next month, we will produce our first revision of this budget, which will be completely reasonable according to what we have in, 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 in our bid.
Найближчими місяцями відбудеться бюджетна ревізія, яка візьме до уваги реальну ситуацію.
As you know, in two thousand eleven, last year, Jenson Button was targeted in Rio during the Formula One.
Торік було вчинено напад на гонщика Формули один Дженсона Баттона. Як щодо безпеки, чи можна бути впевненими у тому, що атлети, члени спортивних делегацій почуватимуться спокійно на вулицях міста?
So when it comes to security, how are you gonna make sure that huge number of athletes, delegates, heads of state will be safe in Rio?
An isolated event, as the one you mentioned, could have occurred anywhere in the world.
Те, що ви згадали, поодинокий випадок. Таке може трапитись в будь-якій країні.
What I can tell you is that in Rio, we have a huge tradition of major events without any disturbances.
Можу запевнити вас у тому, що ми маємо традицію. Значні події відбуваються у нас без порушень.
London really tried to leave a, a good legacy, especially in impoverished places in England.
Лондон подумав про гарний спадок, що його, зокрема, матиме схід столиці.
Uh, do you have any plans to basically target favelas and meaningfully improve them?
Чи плануєте ви якісь суттєві покращення в місті?
When people were discussing the budget for security, they decided to change uh, a, a meager uh, investment in ordinary security to ambitious plan to change the whole security philosophy in the city.
Під час обговорення бюджету щодо безпеки було вирішено не просто інвестувати гроші у покращення цієї галузі, а взагалі змінити філософію щодо неї, погляд на те, якою вона має бути.
This, this plan flourished enormously, and what we have today is uh, many initiatives.
Наш план дуже амбітний. Існує багато пропозицій, ініціатив.
The U P Ps, the Pacifying Police Units, are only one of them, that are new face to the so-called favelas in Rio.
В системі охорони порядку в Ріо станеться багато змін, вона отримає нове обличчя.
Carlos, obrigado, and all the best for Rio twenty sixteen.
Um prazer. Espero você lá.